Вітаю тебе, друженька, вітаю тебе, подружка. Це трошечки ASMR. Якщо ти не любиш такі побутові відосики і відосики ASMR, то перемотуй відразу на екскурсію, яку Шопотиха проведе саме для тебе. А поки що давай з тобою зробимо це другий сніданок після вівсяночки трошечки бананчику з насінням пожуємо. Я не знаю, як для тебе, але на мою думку, самий важливий прийом їжі то є сніданок. І сніданок він самий великий і самий має бути, містити в собі майже всі корисні речовини.
Що я можу сказати? Що я можу сказати? Тінюшки виявилися гівно гівном, дуже гівняні. Не знаю, що з ними робити, і викинути ще шкода, кудись примінити, я не знаю, куди їх приміняти. Купляла їх, нагадую, тільки заради одного кольора, оцього, і те й виявився, ну, якийсь мілок, блядь. От, розчарування, ну, знаєш, я себе заспокоюю тим, що це були невеликі гроші, тому буде мені, як ото кажуть, наука. І наступного разу я буду купляти тільки перевірене або те, що можна потестувати, а не лазити, не шарайобитися ото по інтернетам. От. Ну, оце ще можна кудись там, знаєш, що за слово таке? Кудись його там, кудись. А оце вообще гівно гівном. Ну, воно і виглядає як гівно, я не знаю. Я не знаю, не туди. Вони тільки здаються такими, начебто на пальця наносиш пігментованими, починаєш по їблу, точніше, по вікам возити кисточкою, да? Воно бляде, бляде, таке, блядь, бляде. Ой. Ну, нічого, нічого. Ну і ще, хто ж довіряє фотографіям в інтернеті? Там же завжди ото присутня якась ретуш, якесь там те-оте все, знаєш, там фотошоп, не фотошоп. Ну, якось так посилюють ці кольори, оце взагалі не туди, не сюди. Фу, блядь, фу, нахуй. От. Тільки заради одного кольора, тобто наступного разу я краще куплю одиночні тінюшки, там синій або бірюзовий, бо я вважала, що то є такий, знаєш, бірюзовий, а він, ну, не бірюзовий, ніхіра. Хотіла показати, як я очі нафарбувала, а тут світло погане, так не тільки світло погане, ще, знаєш, і зеркальце це запльоване. Не, насправді я його вчора протирала, я не знаю, чого воно знов таке запльоване. От, ну, вибачай, подружка, вибачай, друженька, як воно є по-домашньому.
Не лякайся, це ніяка не бактерія, це я просто поклала телефона, перегорнула, і це в'язана серветочка, вона макрозйомка чогось сама по собі вімкнулася. Будемо, бачиш, як мікроскоп, давай бактерії якісь порозглядаємо, чи що, слухай, тебе не тошнить, як я ото приближу? Ну, так от якось так гарно. Прикольно, прикольно, що я можу сказати. Тут подумала, чи так пори можна на їблешки порозглядати ото від дзеркалом, де почавити прищі, чи що? Оці, як їх там звуть, просянка.
Зараз оце зробила бананову шарлотку з горіхами, там, зі всяким ото. Вона щось так просіла, от, але пахне піпець, як вона пахне. Звісно, я таке їсти не можу, щоб не скрутила к їбеням. Але пригостити знайомих, чому би ні. Так, я ж кажу, це оце йде з горіхами і бананами. Ось така шарлотка. Я думаю, що вона дуже буде смачна, дуже буде смакувати. Я так вважаю. Ну, я тільки начуваюся оце тим, як вона пахне. Взагалі, я якось перепічку таку не дуже. Я більш по класичному хлібчику і по цих, як його там, лавашиках, ото піта, ото таке, ото, знаєш, щоб воно пресне було, тісто. Ну, бля, як вона все ж таки пахне. Класно. Ну, така волога, бачиш, волога, тому що бананів там було дуже багато і зовсім трошечки тіста я добавляла. Тіста я добавляла трошечки зовсім. Такого тіста. Борошна я трошечки, зовсім трошечки борошна.
Ну, якщо ще сиру зверху додати, то вона буде отак ось виглядати і буде ще запашніше. Отак от на шматочки його порізати, додати сирку, погріти і потім вже можна пригощати. Ось, ще класніше буде пахнути. Можна навіть отак от ярусами його, шарочками викласти, і там, знаєш, цим оце сиром, яким там додати, якимсь крем чи щось таке.
А тепер, друженька, а тепер, подружка, буде щось неймовірне. Ти не повіриш, не повіриш, але задля тебе, Шопотиха, щоб зняти цього влогу і провести для тебе екскурсію, поїхала громадським транспортом. Представляєш? Я думаю, що ти навіть уявити не можеш. Я теж не могла уявити, але на те справді були особисті причини, і я тобі зараз все розповім. Отакої, друженька, отакої подружка, то цінуй це, що то потиха, що потиха, що потиха знімає для тебе влога саме з автобусом. Ну, насправді, про особисті причини зранку
Я, після того, як позаймалася, там справи свої зробила, туди-сюди, вирішила ще протерти поле, там підлогу, так повбиратися трошечки в хаті, і мене раптово скрутило невралгією. Це дуже боляче було, дуже боляче, і я не була впевнена, що я сяду за кермо, тому що правою стороною, це рукою, плечима було, майже неможливо рухатися, неможливо нічого взяти, і мені здавалося, що мене навіть перекосило, воно так і було. От, з тою невралгією, вона в мене не часто, але іноді трапляється. Самий страшний приступ невралгії то був, коли мені було 17 років, я декілька місяців ходила, перекасайобана. Ну, одне діло, коли ти хворієш в Україні, і зовсім інше діло, коли ти хворієш за кордоном. Тут, на жаль, реабілітація і таке, як ото, сходити до невролога, і щоб він там виписав якусь фізіотерапію, і ти походив туди, тут це страховка не покриває, тобто ти все це робиш за власні кошти, за власний рахунок. Це дуже дорого, і саме дешеве тут іде сеанс, наприклад, там, 10 хвилин від $60, і далі вже залежить від клініки, її акредитації тощо, і від лікарів, звісно. Єдине лікування, яке тут призначають, коли в тебе проблема така, да, з'являється, тобі просто ставлять цього стероїдного уколу, гормонального уколу, який повністю всі реакції організму відміняє, то дуже великий стрес для ендокринної системи, то дуже шкідливо є, і все. І кажуть, якщо тебе там через тиждень, через 2 тижні не попусти, якщо біль повернеться, приходь, зробимо ще блокаду або ще блокаду. Тобто адекватного лікування людина не отримує. І там воно, звісно, той... А ті ж уколи і блокади, вони не лікують. І потім з часом воно доходить до того, що ситуація просто погіршується, просто погіршується, того не можна це допускати. Як я виходила з цього стану зранку самостійно, скажу так, у мене є турнік. Я зніму якось окремо відео, як допомогти собі в таких от моментах, коли тобі, немає поруч нікого, <laughs> а собаки бідненькі так прилякалися, вони зразу мене цілувати полізли. Я через біль там зробила деякі справи і просто втратила свідомість. Потім, коли я отак, прокинулася, до тями прийшла, я просто лежала на полу, і собаки сиділи біля мене, дякуючи всім боженькам, також їх просила про допомогу. Прийшла до тями і як ото виспалася від болю, Звільнилася, як заново народилася, ну, таке щось. Але оскільки тоді полегшало не на 100%, і я дійсно хвилювалася, що не зможу адекватно кермувати, що трошечки така, як, ну, якісь рухи мені було робити неприємно, так відчувався біль, я вирішила їхати по справах. І взагалі це було дуже, як виявилося, це було дуже вірне рішення, тому що я не хвилювалася за парковку, я не дьоргалася через те, що там уже прайс, плата пішла як крила від літака. Я просто навіть більше зробила, точніше, чесно кажучи, що з документами я не все зробила, що мені треба, але я зняла офігенських відосів, які я буду монтувати з часом і викладати як влоги. Покажу тобі всі туристичні, ну не всі, а саме ті туристичні міста, які я відвідала, а також історичні міста. Так, добре, коли є Інстаграм, відразу навів на себе, вмикнув якусь маску і відразу ти красуня. Ніяких веснянок, ніякого такого листовиння, дерматитів, ніяких широких пор на харі не бачно. І ти відразу така, знаєш, ну, ах, Інстаграм, Інстаграм і Тікток, Тікток, що ти робиш з нами? Що ж ти робиш з нашою свідомістю? Ну, а на рахунок того, що я їду зараз, оце знімаючи, да, громадським транспортом, як показує практика, все для чогось потрібно, не буває лиха без чогось доброго. А якби я оце поїхала, да, кермувала, то б я б ото не знімала б нічого, розумієш? Ну, може, щось би познімала, але б воно не було таке яскраве, і я б тобі не показала отак от всі вулички, тим більше, що я залізла на другий поверх того басу і поїхала оце. Бачиш, ти маєш змогу подивитися на місто, побачити, як воно виглядає, таким, як воно, звісно, є. Нагадую, що це ще не багацько людей. Якщо ти думаєш, це далече не час пик, це, можна сказати, щось таке передобідня перерва, тому людей ще небагато на вулицях. Ой, ну всі азіатські країни, вони чимось нагадують великий базар. Різниця тільки в тому, що різні базари і різне продають. Да? От як для мене самі класнючі базарі – це в мусульманських країнах, це Туреччина, це Емірати, це Малайзія, бо там, ну, теж все круто. От, ну, щодо Японії, щодо В'єтнама, щодо Кореї, трошечки інше, тому що, ну, я не розуміюся на місцевій їжі. Як не розуміюся? Я її просто не можу вживати, і якось до неї прохолодно відношусь. Ну, тут здебільшого їжу, їжу, їжу продають, таке ото всяке різне.
От, і постійно це люди ходять, ходять, щось купляють. Можна побачити, що просто десь на підлогі, навіть на асфальті можуть продавати щось, якесь м'яско. Ну, про овочі то ладно, бо овочі ми ж, коли купляємо, ми їх несемо додому, все це з содою відмиваємо, да? <clears throat> Дуже так ретельно. Ну, це як, ну, не знаю, м'ясо, мабуть, теж теплової обробці ж піддається, але навіть якщо б я вживала м'ясо, і навіть для моїх цуциків я все ж не наважуюсь купляти, ну, коли воно там на асфальті щось продається, так само і тофу, його продають на асфальті, ну і багато чого, навіть оці рисові хлібчики, там таке якось, не знаю. Якось я привчена, що воно таке і не треба купляти. Але ж ти розумієш, подружка, ти розумієш, друженька, що якщо ти живеш в Азії, тобі потрібно забути про всю свою цю брезгливість, це таке, знаєш, твоє фе, бо брезгливі люди, які помішані на чистоті, які хочуть, щоб все було стерильно, вони в Азію не подорожують і тим більше вони в Азії жити не будуть. Отак. Що Азія – це не про стерильність і далеко не про санітарію, а точніше навпаки. Ну, якщо ти така гидлива людина, якій погано від всього, якщо там зайшла в рестіка і раптом курчаве якесь азіатське волосся зі свого супа або з судона, з локшини витягла, де? Або там тобі воду подали, і лід до цього валявся десь там на вулиці, а потім його занесли, і ти бачиш, як його рубають, а потім тобі насипають в склянку з водою. А якщо ти, ну, там, тобі салату подали, а там по салату лазить, <laughs> ну, не знаю, якийсь такий гусениць <laughs> величезний, мохнатий. Ну і та багато різного, якщо там таргани по супермаркету марширують, пішки бігають, такі собі, знаєш, тарасики, не те, що там маленькі тарганятка, стасики наші, а саме такі тарасики, такі, знаєш, з вусами по 4 сантиметри <laughs> навздовж, ще й літати можуть. Якщо тебе лякає, коли ввечері прогулюєшся, там десь там навіть не біля смітнику, а просто біля субвея пацюки бігають з кішку розміром, ну тобі тоді точно не сюди, бо це тебе все буде тригерити, і ти не зможеш насолоджуватися чимось дійсно класним. І не ну, можливо, ти просто навіть в цьому не будеш знаходити чогось такого, знаєш, смішного, <laughs> веселого. Ну і про чудові аромати такого кислого сміття несвіжого, яке особливо влітку добре відчуваються в місті. Це, я думаю, теж тобі не треба нагадувати, нащо про це розповідати. Ну і Безхатьки. Я не стала цього разу, коли гуляла по місту, ну, знімати. Я вважаю, що це не треба. Безхатьки вони є всюду. Єдине, що бачиш, вони тут не роблять такі містечка з наметів, а просто якось поодиночки тримаються безхатьки, тому що так їм, мабуть, легше ховатися, щоб поліція їх потім не відправляла в трудові будинки, якщо охопить, бо там, ну, я не знаю, я тільки з розповідей, що кажуть, там майже, ну, відразу смерть приходить, ну, щось таке. От, що то дуже важко. Так, ну давай вже будемо концентруватися виключно на позитивних речах. І скажу тобі, що виявилося, басом це, до речі, за скільки оце я тут, да, проживаю, це перший раз я виїхала з басом, да, їду на басі, а не на сабвей, тому що все ж таки сабвей для мене, як я себе трошечки не привчаю, я ж кажу, одна справа проїхати це одну-дві зупиночки, і зовсім інша справа їхати, коли тобі треба там 30 хвилин underground провести. То для мене я навіть не розглядаю, не хочу про це думати, і таку можливість. Мені краще так, і я ж кажу, є змога познімати і показати тобі все, як воно є, як виглядає місто влітку. Ти бачиш, це будівлі, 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 знову будівлі. Туди-сюди всі люди поспішають, тут такого немає розслабленого темпу. Тут всі кудись постійно поспішають, іноді думаєш, куди вони всі поспішають, хто працювати, хто бухати, хто поїсти. Людей багато, конкуренція велика, всюди це черги, особливо коли обідня перерва, треба все встигнути зробити, щось попоїсти, щось купити, щось прибрати. Тому постійно, як оті спритні муравлики в мурашиному царстві. От все ж треба встигнути. І ця постійна суєта, вона відбувається не через те, що у людей тут трудоголізм, зовсім ні. Навпаки. Тому що якщо ти будеш розслаблений, такий на розслабані, на чилі постійно, ти просто можеш змогу втратити все і нікуди не встигнеш. Це як ото в моїй любимій книжці, я вже розповідала тобі тисячу разів, і ти знаєш, що я обожнюю Алісу в країні дивацтв. Пам'ятаєш той діалог, який був між королевами, коли біла королева Алісі каже, щоб кудись встигнути, тобі треба бігти. А, ні, не так.
Так, щоб залишатися на місці, тобі треба дуже-дуже швидко бігти. На що Чорна королева відповідає, а щоб кудись встигнути, тобі треба бігти ще швидше. Тобто в два, в три там рази швидше, ну якось так. От. І в цьому є сенс тут, це дійсно правда. Тобто людей змушують обставини, змушує система, яка побудована тут роками, то не їх вибір, то просто, як ото, якщо ти касуля, да, і ти знаєш, що в джунглях є там чи в лісі, де там хищники, тобі треба постійно отак от, щоб тебе очі по боках не відпочивали, да, дивитися, ретельно дивитися і швидко бігати. От, інакше тобі просто, ну, ти станеш чимось для когось ланчем. От і все, от і все. Так само і так. Якщо ти тут, якщо ти не будеш там швидко рухатися, працювати, постійно намагатися бути попереду всіх, то просто ти скотишся і <laughs> станеш тим ланчем, тим харчем для системи, яка тебе пережувала та виплюнула. От і все, от і все. В цьому вся правда. Це нелегке життя, це дійсно важке життя. Так, і ще я тобі, подружка, друженька, от що хочу зазначити і сказати. Менше за все мені хочеться, щоб Шепетиху асоціювали як дівчину, яка там, чи блогерку, яка живе в Азії, знімає про Азію. Ні, я такого не хочу, тому що мій канал я створювала саме не для цього, щоб показувати там побут, життя в Азії, так, і розповідати там про все азіатське. Ні, я цього не хочу. Я не хочу асоціацій, які пов'язували мене якось там з Азією. Я хочу, щоб знали, от є Шопотиха, вона пише класні там оповідання, страшилки, вона робить відео для релаксу, вона робить матюкливий ASMR, вона там те, се, п'яте, десяте, знімає щось прикольне, щось кринжове, щось для заспокоєння. І менше за все хочеться, щоб казали, ага, це канал тої дівчини, яка живе в Азії. Тому що я себе не пов'язую саме з Азією, я просто, оскільки я знаходжусь там в цих країнах, да, там була, то там, де я живу, я іноді знімаю влоги саме там, де я живу, і це нормально. Але я всеціло уникаю цієї прив'язки, я не хочу, щоб казали, от така-така та дівчина, і вона живе в Азії, знімає, розказує про Азію. Я про Азію нічого не розказую, нічого не знімаю. Це просто влог, це просто моя думка, мої спостереження, а також спостереження тих людей, з якими я спілкуюся, які також багато подорожували, багато жили чи живуть дотепер в країнах Азії. От і все. Так, і переходимо далі. Існує така думка, що країни Азії, вони самі найбагаті. І за рейтингами У цих всіх якихось там агенцій, не агенції, ну хто там цим займається, якимись там оці економісти, там вчені, підраховують все і кажуть, що от азіатські країни, вони попереду всієї планети, вони самі багаті. Може і так, може і так, але, ну, як сказати, мені здається, що то є тільки цифри, то тільки є цифри, а що за ними, за тими цифрами стоїть? Мені здається, що краще опитувати саме людей і питати саме у людей про їх життя, тому що навіть місцеві скаржаться, що їм важко, їм важко. І дуже багато молоді від'їжджає в країни Європи. Від'їжджає в пошуках, ну, не всі, <laughs> звісно, не всі, але велика така вісома кількість від'їжджає в Європу і залишаються там. На навчання їдуть і потім намагаються залишитися, щоб не повертатися, тому що вони вже вкусили більш такого, ну, не те, що на чилі життю, а де можна і працювати, і відпочивати. Тому що тут відпочинок, ну, самий доступний, якщо ми будемо розглядати самий доступний вид відпочинку, це їжа і це алкоголь. Це їжа і це алкоголь. І не дивлячись на те, що так, тут їжа дуже дорога, особливо якщо казати про корисну, але ми будемо просто про звичайну їжу казати. Але то є доступне, то є доступне. Тому в п'ятниця вечір це краще тобі, якщо ти така людина, оце всього не любиш, такого, да, двіжухи такої, і ото поїмо да поригаємо, <laughs> то краще тобі або вдома залишитися, або кудись там виїхати, щоб оце все не бачити. Тому що тут, ну, алкоголь це нормально, алкоголь це нормально, тут такого, як що у тебе побутовий алкоголізм, що ти після роботи там вклав 2 пляшки пива за себе і ще місцевої водки, отого саке, чи як його там називають тут, вже забулася, ну, рисової горілки, да, вклав, то нікого не хвилює, то є норма тут. Навіть якщо ти кожен вечір так проводиш за келихом чи за рюмками міцного, це норма. І також поїсти. Поїсти так, що це нажертися, а потім там все ото блювати. І тому буває, що тут можна зустріти таких дівчат в красивих платтячках, таких уже baby face, і воно просто блює біля маленького магазинчика. От так як, ну, я, <laughs> хоча це вже не підлітки, це будуть дорослі люди, ну, різного віку. Ну, я кажу не про саме підлітків, як ото у нас було там в універі, да? <laughs> Коли ми там від якоїсь казьонки чи від дешевого вина стругали. Ні, тут це нормально, тут це нормально. Я пам'ятаю, колись давно я працювала також в корейській компанії, і була вечірка.
Корпоратив, поїхали туди, і там у нас був генеральний, за якого, до речі, всю роботу виконувала я. А він, я не знаю, він тільки числився перекладачем, тому що бос, він майже не говорив англійською, а в мене тоді була дуже погана <laughs> корейська. От. І всю роботу виконувала за нього я. Я пам'ятаю, на тому корпоративі він ужерся алкоголем, там капець, віскарем, здається. І я, знаєш, як ото людина така сердобольна, кажу, може тобі погано? Він доповз до туалету, там все проблювався, потім вже такий виходить на позитиві. О, нормально, я вже проблювався, мені добре, йде за стол <laughs> далі бухати. Тобто така поведінка, вона нікого тут не дивує і вважається нормальною. А потім всі йдуть до шпиталя ставити собі крапельниці. Ну, це здебільшого або в понеділок перед роботою, або в неділю там от ставлять собі в маленьких таких шпитальках крапельниці з вітамінами. Це для того, щоб зняти інтоксикацію, щоб добре себе почувати. Дуже багато вживають енергетиків, женьшеню, тобто, щоб постійно кави, щоб постійно бути в тонусі і працювати, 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 щоб купити собі потім моменти, коли ти просто можеш нажертися, сісти, наприклад, такі, знаєш, тут дуже популярні барбекюшниці, це такі ресторанчики, оскільки тут не можна розводити багаття, і щоб ти там десь у парку смажив, да, це тут неможливо, тому що землі дуже мало, і ті парки, які вони є, вони зберігаються пильно, всюди камери, і там нічого не продають. Тобто це таке, ти просто лазиш, ото ходиш, як то спортивна ходьба. Це не про те, як ото парки у нас, що там люди всі нарядні, красиві гуляють, як от у нас парк Шевченка, наприклад, пригадай, да? Всі красиві, там з песиками люди. То ну, ні, такого не буде. Тут зовсім трошечки воно відрізняється, точніше, не трошечки, а зовсім відрізняється. От, і тут популярні оці барбекюшниці. Це коли ти приходиш, да, я ж пам'ятаю, коли перший раз потрапила, запросили мене до такого закладу, я ж там сказала в рестік. Ну, рестік так і рестік, барбекю так барбекю. Я думала, що там десь на дворі його будуть засмажити, потім тобі заносять же ж, красиво треба одягнутися, зробити мейку. Ні, ні, це оце сидить купа людей, там тобі на столі зроблена така, як ото таріль з вогнищем, де ти то сам собі смажиш, стають витяжки, але людей багацько, витяжок багацько, але вони з цим ото не справляються. І ти просто прованюєшся до трусів, і оте все красиве плаття, це скільки там треба його потім прати, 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 а краще просто викинути. Так, друженька, зустрінемося, подружка, в наступному відосі. Чекай, далі буде. Люблю тебе і цьомою. Не пропусти нового відео.